Тёма, один, спина!
Блядь, ох эмоции. Мяч кто вводил? Папа вел мяч.
Усилить игру, пожалуйста, а не выйти умереть надо, блядь. БРВ! БРВ! БРВ!
В игре было. Он потом подходит вот так уже. Лицом просто, рукой в лицо.
Так и татарину. Нахуя? Ушел! Ушел, блядь.
А я...
Нахуй вы трогаете? Ты еще не спрашивали, блядь. Я разговариваю. Нахуй вы трогаете?
Всім привіт, ви на каналі KRAVA football. Сьогодні продовжуємо історію з дворового футболу в місті Чернігові 8 на 8. Знову вертаємося до дворового футболу в Чернігові. Граємо з командою HONEY. Це медійна команда.
BRW самая лучшая команда. Это единственная команда, которая выиграет все. Я надеюсь, меня на банкет потом пригласят после этих слов, да?
Есть. Ты приезжаешь только когда мы со вторым местом играем, да? Леха, ну как-то, блядь, ну как-то поприятнее надо, не знаю.
Где Валера? А, я не Валера.
Я вам сделаю.
Работа мешает футболу, бросай работу.
Да.
Правильно? Я молчу. Настрой на игру. Концентрация. Вон капитан идет. Слышишь? <laughs> Да, кстати, на записках. А Серега? А где Вадик, Серега реально? Сейчас должны подойти. Сидят.
Одразу третій тайм у фанатів. Все, Колянчик, давай, давай, ну быстрее!
Все, я забросил с винтами.
Подходите сюда, по составу пройдемся, полетим. Все, мужики, давайте, пожалуйста, немного собраннее, пожалуйста. Центральная игра, типы борются тоже за чемпионство на втором месте. По составу начинаем Коля в воротах, Влад Ворона последнего, я справа, слева Артур начинает, в центре поля Артем, справа Тарас, слева Вова Фетис, атакующий Татаринов. Саня подъедет, меняться будем, давайте. Друг за друга, как мы с пацанами играем, пацаны, ноги не убираем, друг за друга рубимся. Давайте рубиться сегодня. И не вступать, да, на поле. Все, мужики, давайте, друг за друга, давай.
Будемо розвивати медійний футбол в Чернігові. Разом з командою HONEY вони теж працюють в цьому напрямку. Підписуйтесь на їхній канал, я оставлю ссылку в описі до відео на їхні сторінки. BRW на першому місці турнірної таблиці, залишилося вже небагато ігор, тому дивіться наше відео. FC HONEY на другому місці, тобто буде дуже цікава гра.
Всім привіт! І ось старт матчу. Сьогодні справжнє дербі. Зустрічаються дві медійні команди Чернігова. Перше місце грає з другим у турнірній таблиці. І вже з перших секунд маємо небезпечний момент біля воріт.
Проверяй! На, блядь!
Прикинь головой.
Пацаны, надо забивать.
Я в шоке.
Ну его нахуй.
А второй? А второй видос? Я же говорю, не родился еще, наверное, когда этот видос был.
Я знаю, що я вже всіх задовбав, всім. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки. Повторюсь, мене це надихає робити більш якісний контент і більш цікаве відео для вас, для вашого перегляду.
І ось команда HONEY бере м'яч під контроль. Вони непогано комбінують у центрі поля, намагаючись розхитати оборону суперника. Пас у фланг, далі швидке повернення в центр, і це вже виглядає небезпечно.
Скажи короночку. Короночку.
Но это можно.
А тут груба помилка захисника. М'яч відскочив прямо до нападника БРВ.
Блять, не забил!
І воротарю HONEY нічого не залишалося, окрім як фолити. І суддя тягнеться до кишені. Жовта картка. Удар по воротах. М'яч рикошетом влучає у стінку. І ще одне добивання, але, на жаль, шанс змарнований.
Ну? Тёмка. Да, блядь.
Сука,
Рахунок залишається незмінним.
Команді Березне буду далі знімати. Скоро буде проходити кубок, ми теж туди заявлені. Тобто буде продовження команди Березне. Слідкуйте.
Удар! Ух, як небезпечно.
Давай, дожимай, мужички!
Ми вже повністю навалилися на ворота суперника. Створюємо моменти за моментом. Але поки що не можемо розпечатати ворота.
Блядь, ну кто так бьет?
Проще, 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 проще. Кадр получается. Поэтому я люблю фоткаться, когда я пьяный. Похуй тогда. И пока еще не.
І тут виникає шанс у команди HONEY.
Але для нас цей момент залишається не надто небезпечним. Оборона діє впевнено, і воротар контролює ситуацію. Артем отримує м'яч, обводить захисників і удар!
Okay, let's go.
Гол! Артем лівою ногою як пушка пробиває.
Иди сюда, блядь!
Тёма, ну развернулся охуенно.
Вот так вот! Вообще передачи, братва, вообще передачи! Мяч кто вводил? Папа, папа вел мяч. Отдал передачу, считай, голевую. Красавцы, красавцы.
До речі, у нас на каналі готується ще один цікавий проєкт. Поки що це буде секрет, ну повірте, ви не захочете його пропустити.
Тут мені підказує, що м'яч потрапив до Артема завдяки вболівальнику. Саме з його щасливих рук виник цей гол.
Тёма левая! Тёма левая!
1-0, BRW попереду. Поїхали далі. І одразу виникає момент у суперника, але мимо. Ще раз удача на нашому боці.
Центр, смотри, центр!
І ось наш шанс. Влад повинен був забивати, але воротар рятує. Неймовірна реакція.
Куда снимай?
Леха, бежи. Ярик твой, Ярик твой! Сзади смотри! Да, чуть-чуть держи.
І ось команда HONEY знаходить свій момент. Удар і гол!
Чепух забивает, блядь.
Дуже дякую нашим вболівальникам, вболівальникам команди BRW. Вони дуже підтримують команду, емоційно підтримують команду. Без їх не було б такої гри.
Ну тупо чепух. Дай хоть попить что. Вода.
1-1 ми пропускаємо, напруга на полі зростає, гра стає ще більш захопливою.
Я нервничаю.
Дом! А чего он нервничает?
Матч напряженный, вот и нервничает.
Коля, шире!
Влад помиляється і суперник миттєво атакує. Передача від команди HONEY. Здається, була рука, але суддя дозволяє грати далі. Пишіть у коментарях, на вашу думку, була рука чи ні?
О, хорош! Нормально.
Да, блядь.
Отцовского дал, понял?
Перший тайм був неймовірно напруженим. Гра рівна, моменти виникали у обох команд. BRW відкрили рахунок після сольного проходу Артема. Фантастичний гол лівою ногою. Але не минуло і кількох хвилин, як HONEY відповіла своїм ударом, і рахунок зрівнявся.
Ой, хорош! Не дай! Сзади спина, оу!
І під кінець тайму у нас виникає ще один момент. Заробляємо кутовий.
Небезпечна подача, удар і прямісінько у штангу. Неймовірно.
Ще багато пишуть за українську мову. Не всі зараз можуть вільно розмовляти. Тобто я буду робити субтитри. Можете ви включати субтитри у відео. Дуже не карайте нас за це. Хочу ще подякувати нашим захисникам, ветеранам. Все буде Україна.
Волнуюсь, замерз уже, я не могу просто, эти пацаны кончат, седой весь уже с этим футболом, все, я завязываю, братва, завязываю.
Всі думали, що це кінець тайму і перерва, але ні, Артем отримує м'яч, удар, гол!
Вынимай, блядь! Не снимай, мы трезвые!
Гол просто неймовірний і, як кажуть, прямо в роздягальню. Останні хвилини першого тайму і рахунок вже 2-1 на нашу користь.
Леха, спина, Леха!
Спина! Да что вы делаете? Ой-ой-ой. Чуть головой не въебался.
Напруга трималася до самого фінального свистка, і ось він, перерва.
Молодцы, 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 давай.
Тёма, что,
правое? Левое и правое.
Левое и правое? Дуплетом сегодня выстрелил.
Забираешь всегда в центре. У тебя твой игрок всегда заходит в середину. Как мы это играли. У всегда Леха играет сам по своему. Вы всегда вдвоем все забираете.
Я же говорю, Тёма слева.
У него два в центре, мне приходится смещаться, а мой игрок выходит вот там.
Потом уже начал, да.
Мяч, просто потому что кто-то теряет кого-то.
Первые 5 минут, 7 минут тайма выходим таким составом, потом делаем замены. Саня, готовься, Ярик и Андрюх, готовимся. Усилить игру, пожалуйста, а не выйти, умереть надо, блядь. Вышли, усилили, блядь.
Ты вырываешься, ты, блядь, читаешь такие...
Это ворона! Это мой друг!
Ну все, с Богом.
Ще за нецензурну лексику, це емоції. Гравці не можуть контролювати свої емоції, свої слова. Зараз я знімаю на полі на льотці. Тут теж проходили ігри по дворовому футболу. Це було вже дуже давно. Тобто така ностальгія.
Розпочинаємо другий тайм. З нашої швидкої атаки вже виникає момент. Артем, схоже, знову хоче використати ліву ногу.
БРВ! БРВ! БРВ!
Тут і Влад знаходить свій момент. Удар, шанс. Але, на жаль, марнує його. HONEY не здається. Гра набирає напруги. Починаються грубі відбори м'яча, фоли, боротьба на межі дозволеного. Кожен дюйм поля важливий, і вболівальники стежать за кожним рухом.
Батя сказал, сегодня драка будет.
Здесь?
Ну да.
Суддя в роботі.
BRW сила, блядь. <laughs> Ждем сегодня победы.
Ох, він ще не уявляє, що його чекає далі. Попрацювати доведеться ще неабияк. Гра стає все напруженішою, фоли і відбори не припиняються.
Че, видишь, нервная игра, пацаны. Ну, все будет хорошо.
Чудовий момент. Гарно скинув, удар і, здається, м'яч влучив у руку захисника.
Рука?
Играй!
Вар есть, вар есть.
Играй!
Бум-бум.
Коля стоїть сьогодні дуже спокійно, надійно і впевнено. Воротар демонструє класну гру, рятує команду в критичних моментах.
Подсели во втором тайме, что пиздец. Не можем выйти, просто теряем, обрезаемся сами. Какой-то позор, хотя они ничего не делают.
Коля не паникует просто. Все сразу кипиша наводят. 9:15, давайте, пиво уже пить пора.
Захист теж працює відмінно, Ворона, як завжди, на висоті, вигризає кожен м'яч і не дозволяє супернику створювати небезпечні моменти. Центр поля грає зібрано та дисципліновано. Фетісові сольні проходи вражають, заслуговують на оплески.
Бей! Блядь! Это белый тупо спас, не помог.
Центр поля грає чудово, передача п'ятою від Влада, Вова робить ривок. Але сил уже не вистачає.
Скрипец налево выше, Вова устал, а Тарас справа с Яриком. Встал, Вовчик, красавчик, красавчик. Как тут? Хорош, Вовчик.
Опять уже. Он набегался, пиздец. Что?
Формула 1 перебывается. Формула 1 перебываем.
Я колено разодрал, эти конченые подкаты.
Ой, белый сам!
І у нашого досвідченого Ярика виникає свій момент. На жаль, безрезультатно.
Вот, давай, бей, решай, решай! Ну забей, сука!
Нерви вже на межі. І ось чудовий удар від команди HONEY. Неймовірно. Але який сейв від нашого воротаря. Важко зрозуміти, хто краще зіграв.
Это просто жесть, это жесть. Очень напряженная игра. Но мы выиграем, должны, просто обязаны выиграть.
Велика напруга наприкінці тайму переходить у грубу гру. Відбуваються жорсткі відбори, фоли, боротьба.
Ушел! Ушел, блядь. Нахуй вы трогаете?
Я с ним разговариваю, что ты видишь, блядь? Ты вообще что спрашиваешь, блядь? Я разговариваю с ним,
Нахуй ты его трогаешь?
Красная карточка! Сядь! Что такое?
И что теперь? И что? Так а что теперь, блядь, пиздец?
Я подошел, в лицо толкнул руками, ну что это?
Не, ну ваш перший, блядь, теж руками толкнув. Ваш теж перший, а так.
Ладно, все.
Звони на 102, блядь.
Заяву!
Заяву Мы сорвемся сейчас.
Пиши заяву!
Продолжаем игру. <laughs> Контент, бля. Контенты. Продолжаем игру.
Це була майже бійка. Обидва гравці отримали по жовтій карті. Хоча, чесно кажучи, можна було давати і червону.
В игре было. Он потом подходит и так уже. Лицом просто, рукой в лицо.
Так и татарину.
Разрядите обстановочку.
Да, специально, на видосе Все, это все четко сделано.
ну, конечно.
Медийная лига работает.
Специально,
да, специально тут две медиа команды играют, все.
Після гарячого епізоду суперник оживає і отримує свої можливості для гола. Після цього напруженого моменту у команди HONEY з'явилися свої шанси.
Здорово! Блядь, возвращайтесь, эй!
Все нормально. Все нормально.
Все нормально, у нас все хорошо.
Белый лучше.
Белый красавчик.
Телега, блядь, перед воротами, блядь, по воротам бьют, по пустым, белый отбил, блядь. Ну, блядь, делай 3-1, и я пошел спокойно на трибуну, нахуй.
Готов?
Если надо в пустые забить, я могу.
Заробляємо штрафний. Рішення розіграти – це явна домашня заготовка, але суперник кидається під м'яч і блокує його. HONEY намагається вибігти з-під пресингу, та Влад одразу зупиняє атаку. Боротьба не стихає ні на секунду.
За спиной!
Ниже, пацаны!
Тёма один, спина!
Блядь, вообще эмоции.
Напруга зростає, супернику вже немає чого втрачати, потрібно зрівнювати рахунок. Потужний удар, і Колі було неймовірно важко відбити цей м'яч.
Коля, мой друг! Мой друг!
Адже він навіть не бачив його за спинами захисників. Наш шанс зробити рахунок 3-1 і спокійно догравати матч, тримаючи комфортну перевагу.
Ой, бля! Бля. Башковитые всовывают много голов, блядь.
Розіграли комбінацію, Влад скинув у центр під удар, і це перевірка воротаря HONEY. Голкіпер у грі.
Следим, сейчас будет баночка. Тупо гол, тупо голечник, смотрите. Ну, не сейчас.
Леха, беги назад! Леха!
Потужний удар з льоту. Добре, що не в обличчя.
Живой, блядь. Ну его нахрен. Дыхалка сбилась, блядь.
Наприкінці ми не відпускаємо суперника, тиснемо далі. Потрібен ще один гол, щоб спокійно дограти матч у своє задоволення.
Сука, это БРВ, да, блядь, уже седые волосы на бороде только одни вылазят, блядь, нахуй. О, блядь. Попей водичку.
Спроба закинути воротарю, як кажуть, за комірець, хитрий удар. Далі тримаємо суперника подалі від центру поля. Удари з далеких дистанцій. Тут кожен шанс на рикошет чи добивання може стати небезпечним.
Хорош, Леха, хорош! Молодец, вставай только, не спи там!
Зараз промовчу, без коментарів, просто граємо на зустрічних курсах. Швидкі атаки, контратаки, напруга на полі неймовірна.
Важко, молодые, шустрые. Тяжко трохи.
Сам, Андрюша, один! Хорош, хорош,
Под тобой, Тара, под тобой! Блядь, ну под тобой же, тём!
Тут не можу мовчати. Ставимо заключний акорд гри. Вова отримує м'яч, удар, гол. Від стійки без шансів. І це крапка у грі. Рахунок 3-1 на користь команди BRW.
Политех можно ехать смело. Смело, смело. Смело, 100%.
Володя!
Победа!
Все, изи. Сейчас минуточка, и все, и можно И можно идти месить говно.
И говно.
Залишилося хвилина до кінця гри, часу вже немає навіть на один гол для HONEY. І ось свисток арбітра.
Да, сосать.
Извиняй. Спасибо.
Вітаємо команду BRW з перемогою. Вони залишаються на першому місці в таблиці. Чудова гра двох сильних команд.
Ну, я говорил, BRW это сила, блядь.
Да. Есть победка!
Стежте за турніром 8 на 8 у чудовому місті Чернігів.
Потому что я трезвый, вот оно и не ходит.
С победой! С победой!
Молодцы! Шо? Да у меня там колено содрано. Так шо?
Страшно.
Да боляче.
Именно фанаты. Это для BRW или для HONEY?
BRW.
Опа!
А меня не видно один.
Единое! Могучее! Никем не победимое!
Lost to secure that bag. Bro couldn't hang too late, them times more time than the boys on tag. Can't take questions but mention when my guys on road, yeah, he moves all mad. Just hit a lick with the baked up fit, got the custom kicks and I'm looking all mad. Days in the D, what they say about me, left the crib real light, came back with a stack. Yeah, my finances not looking too bad. 5-star meal that a sweet one made, now I'm not gonna front cause the taste went bad. Said she makes souffles on Tuesdays, might get a quick taste with the ting don't let. Got a lit broski on low key, near the local shop cause that guy got packs. Yeah.
Мужики, мужики, дядя Ваня за победу 2 литра пива обещал, а уж 40. Давай, давай, давай!
Swear she a baddie, drop man addy. Bro got cute, got a jaggy, falling draggy, baby girl outside. Yeah, you're a chef and she whipping up Thai, can't even lie. This one's coming on nice, smiles to reference to my guys. Look, she might just keep me for dinner. Lotion tracks get spin up, feels get triggered. I know, average, average, average. Yeah.